Відродження чи занепад T F два? Тепер над цим питанням все частіше починаєш замислюватися. Цілих сім довгих років ми не чули і не бачили жодного масштабного оновлення гри від Valve. Та от вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року виходить вперше за довгий час нове масштабне оновлення – літнє оновлення. Потім у червні Valve нарешті впровадили заходи проти проблеми ботів, з якими гравці мучилися купу років. А двадцятого грудня спільноту вирішили взагалі розірвати випуском довгоочікуваного останнього сьомого коміксу «Дні, що вже минули», або ж The Days Have Worn Away. До речі, переклад якого ми готуємо у нашому телеграм-каналі. І окрім того, там можна знайти багато цікавого, тож приєднуйтесь. А тепер, після публікації коміксу, вони офіційно випускають Source S D K Team Fortress для усіх бажаючих. Що ж, а сьогодні з вами Тарганюк. Ласкаво прошу у нашому лігві. Приємного перегляду. Що таке це ваше S D K? Це програмне забезпечення рушію, тобто весь код, фічі тощо. Це означає, що тепер будь-хто може взяти початковий код гри та легально використовувати його і змінювати під свої потреби. До прикладу, тепер ви можете видалити подвійний стрибок у скаута чи навіть рандомні надокучливі крити. І все це чудо можна зробити, всього лиш видаливши або замінивши кілька рядків в коді. Раніше, у дві тисячі дванадцятому та у вісімнадцятому роках, вже були зливи коду. Та цей код було використовувати нелегально. Тож викладати і проводити будь-які маніпуляції зі своїм продуктом було поза законом. Тепер, окрім того, що Valve дають можливість ним спокійно користуватися у своїх цілях, змінювати, покращувати та будь-що. Вони дозволяють викладати його як окрему гру у Steam, але за умови, що ця версія буде безкоштовною. Та добре це чи погано? Гадаю, вам відомі такі назви, як Open Fortress, Team Fortress Classic, Lambda Fortress та інші популярні фанатські версії гри, які або покращують, або кардинально змінюють геймплей гри. Та до цього моменту вони працювали на дещо застарілі версії вже злитого коду і були відносно нелегальними. Та тепер подібні версії, що активно оновлюються і покращуються спільнотою, можуть набути своєї легальності і перекочувати у Steam, що може надати великий поштовх у охопленні аудиторії. І також активні учасники спільноти зможуть взяти розвиток гри у свої руки. Та якщо подивитися з іншого боку, тепер, певно, буде безліч однакових і низькоякісних версій гри з мінімальними або однаковими змінами. Та на противагу цьому Я певен, що оригінальна версія буде продовжувати користуватися більшою популярністю, тож перейматися сильно нема за що у цьому плані. Цим рішенням Valve, можна сказати, покінчують зі своєю роботою над грою. Певно, тепер можна буде не очікувати навіть мінімальних фіксів багів. Та, можливо, це вже кінець додаванню мап, таунтів та шапок, створених спільнотою у маркетплейсі. І таким кроком Valve, певно, передають долю гри у руки спільноти. Добре це чи погано, залишаю на ваш розгляд. Пишіть свої думки і роздуми у коментарях, буде цікаво почитати. Давайте знову повернемося до прикладу з Open Fortress. Це радше буде назвати новою грою, яка переплітається з Team Fortress своїм візуальним стилем та фундаментальними механіками гри. А от Team Fortress Classic якраз таки більш зосереджений на збереженні цієї атмосфери оригінальної гри та покращує старі механіки та додає нові, що не виходять зі стилю. Завдяки цьому S D K, який вже має останню офіційну версію оновлень, тепер стане у пригоді покращувати старі і додавати нові цікаві унікальні механіки. Для таких ігор, як Open Fortress та Team Fortress Classic, це буде величезний поштовх у розвитку, який згодом нам може обернутися в нову прекрасну гру, яку ми так само всі полюбимо. Подібні окремі та загалом незалежні ігри на основі Team Fortress зможуть з'являтися все частіше і закривати цей неприємний гештальт покинення Team Fortress у вільне плавання. Подібним іграм і версіям буде значно легше, адже тепер вони зможуть безкоштовно використовувати сервера для утримання ігор в онлайні. Тому, за великим рахунком, я готовий назвати це чудовим поштовхом для відродження гри. Насправді, гра вже більшу частину свого існування і до цієї події існувала і жила на дусі гравців і їхньої любові до гри. Що змінилося тепер? Спільнота буде значно легше взаємодіяти з грою, покращувати виробництво якісних модів і покращень самої гри. Тепер можна в рази легше створювати свої сервери і просувати гру у нові і старі маси спільнот. От що більше мене непокоїть, це що ж тепер буде зі Scream Fortressом, Смісмасом та іншим. Дуже сподіваюся, що тематичні оновлення продовжать виходити, принаймні з контентом спільноти. На цьому я дуже вдячний за ваш перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося. Буду вдячний за вподобайку, підписку та коментар. Ну і па-па!